Кого ТЦК не буде штрафувати? Відповідно до законодавства України, ТЦК не має права штрафувати. Перше. Осіб, які не отримали повістку належним чином. Якщо повістку не передали особисто в руки, не залишили в поштовій скриньці чи не відправили рекомендованим листом, такі дії вважаються неправомірними і штраф накладати не можна. Друге. Осіб з відстрочкою від мобілізації. Якщо ви належите до категорії, які мають законну відстрочку, наприклад, багатодітні батьки, особи з інвалідністю чи студенти, ТЦК не може накладати на вас штраф за неявку. Третє. Осіб, які мають поважну причину для неявки. Наприклад, серйозна хвороба або інші обставини, які ви можете підтвердити документально. Четверте. Осіб, які не зареєстровані за місцем вручення повістки. Якщо ви не проживаєте за вказаною адресою і це доведено, штраф накладати неправомірно. Пам'ятайте, якщо ви не впевнені у своїх правах, краще звернутися за безкоштовною юридичною консультацією.